Знову радий зустрічі з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич, вітаю вас. Перед тим, як ви підете відпочивати, зверніть увагу на дорогоцінні істини Слова Божого. Господь моя скеля й твердиня моя, для мене Спаситель Він мій. Мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній. Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя та моє пристановище. Давид написав ці вдячні слова після того, як Бог визволив його від рук Саула та інших ворогів. Виливаючи свою душу, псалмист використовує слова, які описують його оточення – скеля, твердиня, щит, пристановище. Його довіра Богові, віра в нього і впевненість у ньому були такими ж твердими, як палестинські скелі й гори, оскільки таким же незмінним і міцним був його Бог. Він був упевнений, що би з ним не трапилося, Бог ніколи не підведе. Він також знав, що у важкий час зможе звернутися до Бога і врятуватися від будь-якого зла. Давид покладав свій тягар на Господа. На жаль, часто ми думаємо, що покладаємо свої тягарі на Ісуса, хоча насправді намагаємося нести їх самі. Людському серцю дуже важко позбутися сумніву і страху. Часто ми самі не дозволяємо Ісусу стати нашою фортецею, нашим Спасителем і Визволителем. Я можу зробити це сам, міркуємо ми. Навіщо мені турбувати Його? Хома Кемпійський, релігійний письменник, що жив в 15 столітті, нагадує нам: довірся повністю Богу, благоговій перед Ним, люби Його понад усе, а Він відповість тобі і вчинить для тебе найнеобхідніше і найкраще. Хворий біля купальні Вифезда знав, що нічого не може зробити сам. Однак, коли Ісус сказав йому «Устань, візьми постіль свою і ходи», він повірив. Без жодних запитань і сумнівів він підвівся на ноги і зробив те, що наказав Ісус. Він повірив і був зцілений.
Зцілення від гріха не таке видиме, оскільки духовне зцілення більш тривалий процес, ми часто покладаємося на себе замість того, щоб шукати у Бога цілющої сили від хвороби гріха. Гріх виникає з недовір'я. Людина боїться довіритися Божому провидінню і визнати свої слабкі сторони. Опір, який вона виявляє, це прояв відречення, це довіра собі і недовір'я Богові. Ніколи не забувайте, що Христос завжди готовий допомагати нам. Вірте, що Христос може виконати наші прохання. Довіряйте Йому, будьте готові служити Йому, а потім дійте згідно Його словом. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти закликаєш нас довіряти Тобі на кожному кроці нашого життя. Допоможи, Господи, завжди покладатися на Тебе. І ми знаємо і розуміємо, що Ти маєш силу нам допомогти. Ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки, і нехай, Господи, прославиться Твоє святе ім'я у нашому житті завжди і в усьому. Амінь. Пам'ятайте, що Христос завжди готовий допомагати вам. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Телефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення.